Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк пішов на "Холостяк" заради хайпу. Саме таку ідею зараз обговорюють в мережі. Справа в тому, що Тарас дуже часто ділиться різноманітними рекламними інтеграціями на своїй сторінці в Інстаграм. Звісно, з одного боку, це працює на підвищення власного прибутку і своєї популярності, але разом з тим виникає питання: заради чого актор дійсно пішов на проект "Холостяк"? Відразу після анонсу нового сезону з його участю він ділиться новими фото у спортивному костюмі. Наче просто фото для шанувальників, але разом з тим реклама нової спортивної лінійки одягу. Далі, наче як анонс розіграшу, в якому можна виграти мультипіч, а насправді реклама олії відомого українського бренду. Ще трохи пізніше була реклама вафель, ювелірного магазину, крабових паличок, магазину люксового одягу, бургерів, медичної клініки, біржі криптовалют і ще багато чого іншого. Та навіть вибір каблучки для фіналу був перетворений в рекламу ювелірного магазину, а після зйомок першого випуску – реклама телевізора. Звісно, з одного боку, це може бути ініціатива самих компаній, які намагаються залучити якомога більше клієнтів на хвилі хайпу навколо нового сезону проекту "Холостяк". Але разом з тим виникають побоювання, заради чого Тарас пішов на проект: заради підвищення популярності, заради прибутку, чи все ж кохання – основна мета? А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.